Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Я бачу, що тут зібралося дуже багато діамантів. Якщо ви знаєте, діамант – це дуже дорогоцінний криштал, який має дуже багато граней. І, звичайно, найбільш досконалим діамантом являється наш Ісус Христос. Чому? Тому що в нього немає жодної недосконалої грані. Кожна його грань є ідеальною. Ідеальним вважається діамант, який не має ніяких вкраплень, ніяких домішків, немає там пухирців, повітря всередині і так далі. Тобто цей кристал, він має здатність відображати, виблискувати на світлі різними кольорами, тому що преломлюється світло на гранях. І чим більше граней вдається майстру дати цьому діаманту, тим він більш цінний. Але більшість із нас виглядають на ось такий от діамант. Так, з першого погляду, це якась брила якогось прозорого каміння, але його таким знайшли. Якщо я не помиляюся, ось дана фотографія – це найбільший знайдений в світі діамант, який має 915 карат. Ну, для тих, хто розуміється, це неймовірна величина. Але ось так він виглядає. Зараз в нього немає аж такої високої цінності. Цінність закладена всередині в ньому, в залежності від того, наскільки великих частин вдасться розколоти цей діамант. І ці камінці, кожен із них, якщо вдасться там великий кусок, без вкраплень відколоти, надати йому граней, то він здобуде, неймовірної цінності. Залишаться маленькі камінці, які теж треба буде шліфувати. І в кінці кінців, ось тут я бачу куча філадельфійських діамантів. Великі, маленькі, але подивіться, як вони гарно сяють. Чому я про це говорю? Тому що більшість із нас тут людей вже спасенні люди. І вже наш Творець давно почав над нами працювати. Працювати над різними нашими гранями. Сьогодні я не буду говорити, я дуже люблю проповіді на тему євангелізації, покаяння і так далі. Але сьогодні я буду говорити про одну із цих маленьких граней, які нам потрібно шліфувати для того, щоб ця грань почала відображати Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос не просто є діамантом. Знаєте, діамант має властивість відсвічувати світло, відбивати його. Але Ісус Христос є сам джерелом цього світла. Йому не потрібно щось відображати. Він є сам Богом. Він відображає Бога у кожній своїй грані. І тому про те, що я буду сьогодні говорити, про одну із цих маленьких граней, адже наше життя християнське складається із сотень-сотень таких граней. І так як ми церква Філадельфія, то я хочу прочитати дуже філадельфійський вірш. А він записаний в книзі до Римлян, в 12 розділі, 10 вірш. Там написано: «Любіть один одного по-братерськи». Ось тут і використовується це слово Філадельфія. І випереджайте один одного в пошані. Я сьогодні візьму ось цей другу частину цього вірша. Я буду говорити сьогодні про пошану і повагу. Любити ми вчимося, це теж чи не найбільша наша така грань, і ми тут вчимося і щоразу, коли ми приходимо. Але сьогодні я хотів поговорити на початку нового року про грань поваги. Взагалі-то люди по-різному цінують повагу до себе. Я помітив, що чоловіки чомусь до поваги, до того, як до них ставляться інші, більш для них відіграє роль, чи люди поважають чоловіка, чи ні. Для жінки чомусь це менше має значення. Для жінки має більше значення, чи її люблять, чи ні. Чи чоловік її любить, чи ні. А ось чоловік, ну, чомусь це в крові. Ви помічали навіть під впливом алкоголю на вулиці, такий брудний, там, ти мене уважаєш, да? Чомусь навіть в такому стані, ну, хочеться людям, щоб їх поважали, чи не так? Щоб цінували. Але можна говорити про те, що да, нам треба поважати, нам треба шанувати інших і так далі. А я сьогодні хочу глянути з іншого боку барикад.
Якщо ми хочемо, щоб нас поважали, то ми повинні бути достойними цієї поваги, чи не так? Якщо ми хочемо, щоб наша грань нашого діаманту гарно відображала світло з грані поваги, то наша ця грань повинна бути відшліфована, вона ж повинна бути достойна, щоб відображати це світло. З яких це аспектів оцінюється пошана? Я сьогодні хочу поговорити в першу чергу, для того, щоб нас поважали, потрібно мати якісь особисті якості. Адже, якщо ми не будемо мати якихось конкретних якостей, ну, нас мало хто буде поважати. Нас, можливо, там буде поважати людина, яка тільки з нами познайомилася. А як тільки вона поспілкується з нами з півгодини, і ми відкриємо свої уста і почнемо говорити на такі теми, що нам не личить, як християнам, як філадельфійцям, як дітям, викупленим Христом, то, звичайно, людина, якщо вона вихована, вона буде нас поважати, виказувати пошану, але вже другої зустрічі з нами шукати не буде. Чи не так? Я говорю дуже дипломатично, бо дуже часто, ну, є, на жаль, такі християни, що їх, ну, уникають. Не запрошують в гості, не запрошують ще кудись. Чому? Тому що ця людина якось себе проявила, що вона навіть у суспільстві не вміє навіть себе гарно вести. Ну, наприклад, можливо, так хтось не помітив, ну, ми збираємося і так далі. Просто я буду говорити про прості речі, але буду в першу чергу застосовувати до мене. Ну, наприклад, таке просте. Ну, зібралися ми на зібрання, всі тут кілька сотень людей, і раптом я починаю говорити. Но я говорю не шепотом, до прикладу, а свої голосові зв'язки, ну, не відключаю. Отак. Тобто тут працює. Я так іноді, ну, мене мама вчила ще з малку і так далі, щоб шепотом, це то значить не включаються голосові зв'язки. Щось таке. Я дивлюся, ну, невже людина не розуміє, що голос, ну, бубоніти і так далі в місці, де люди зібралися, де повинна відчуватися якась благовійність і так далі. Ну, це такі елементарні речі. Але вони накопичуються, накопичуються і накопичуються.
До особистих якостей відноситься чесність. Як ви відноситеся до людини, яка хоч раз вас обманула? Ну навіть просте, не потрібно там в грошах, фінансах, або просто сказала, я прийду в стільки-то, в стільки-то, а прийшла на 15-30 хвилин пізніше. То в мене яке вже відношення? Ага, Толік непунктуальний, не дотримується свого слова, своєї обіцянки. Значить, наступного разу, якщо я його запрошу, чи я його запрошу на якусь зустріч, то я прийду не на 15, а на 20 хвилин пізніше. Ну да? Ну, людина вимагає такої поваги. Тобто для того, щоб мене поважали, я сам повинен дотримуватися якихось стандартів. Відповідальність. Якщо нам, наприклад, дали якесь завдання або попросили щось зробити, а я віднісся безвідповідально. Скажіть, будь ласка, мене ще раз попросять? Звичайно, вже в крайньому, в крайньому разі, якщо вже зовсім нікого немає. Ви помітили, що відповідальних людей, культурних людей і так далі, чомусь на них більше накладають там обов'язків, так, до них частіше звертаються і так далі, бо на них можна покластися. Вони зарекомендували себе як люди й достойні поваги. Тому і до них частіше звертаються. Тому до них приходять, задають якісь питання, питаються у них поради. Я помічаю за собою іноді, коли був молодий, не дуже помічав, знаєте, бо не було такого самоаналізу. Але іноді ти дивишся, так хочеться з молоддю, щоб поділитися, дивишся, роблять дуже нерозумну річ. І хочеться розказати весь свій життєвий досвід, навести якісь приклади, повчити і так далі. Але я розумію, що якщо мене не питають поради, то краще мені помовчати. Якщо до мене не прийшли і не сказали, Толік, що ти думаєш по цьому питанню, я знаю, що ти в цьому розбираєшся. То не треба відкривати своїх уст і вчити там ту ж саму молодь. Я розумію, що молоді потрібно вчитися, але їм потрібно пройти свій шлях. Друге – це ставлення до інших. Ви помітили, що Люди, які викликають у вас повагу, самі поважають вас. Ви до нього підходите, до цієї людини, тому що вона поважає вас. Вона відноситься до вас як до рівного. Якщо ви бачите якусь зверхню людину, то вам не комфортно до неї підходити, привітатися і так далі. Тобто людина, яка викликає повагу, вона сама поважає інших. Написано в Матвія 7:2. Чим міряєте, тим і вам відміряється. Якщо ми хочемо, щоб до нас поступали люди, да, трошки пізніше в цьому самому сьомому розділі написано, так і ви поступайте. Тобто, якщо ми хочемо, щоб нас поважали, нам потрібно вчитися поважати інших. Іноді це буває дуже важко. Емпатія – це співучасть, співчуття. Коли ми розвиваємо в собі здатність, властивість співчувати людині. Ну, наприклад, людина навіть підійшла до нас з якимось питанням чи з якоюсь проблемою, то якщо ми проявимо байдужість, то ми втратимо повагу цієї людини до нас. Ми, як християни, це повинна бути наша натуральна, звичайна якість – мати співчуття, емпатію. Підтримка. Якщо ми готові допомогти іншим, це зміцнює стосунки і нашу взаємоповагу. Третє. Наші вчинки. В сучасному світі, на жаль, слова вже нічого не значать. Пройшли ті часи Дон Кіхота, коли лицарі там давали слово честі, і це дотримувалося. Не треба було підписувати контракту. Сьогодні підписують договора, там різні папери, навіть між державами. Але вони не дотримуються. Часто кажуть, що папір вартує більше, ніж ті слова, які записані на тому папері. Але справи наші важливіші. По вчинкам їх пізнавайте їх. Тому, якщо наші вчинки не відповідають людині, яка є християнином, яка відображає Христа, нас не будуть поважати. Наша стійкість у принципах. Ми, християни, маємо декотрі християнські принципи. І якщо ми їх дотримуємося, наприклад, років 10, 20, а на 25-й рік почали їх зраджувати, то що про нас подумають ті, для кого хто нас поважав? Значить, щось сталося? Що змінилося? Всі будуть питатися, християнські принципи не змінилися. Бог, який був тисячі років тому, він сьогодні такий самий і далі буде такий самий. Християнські біблійні принципи не змінилися. І якщо ми будемо змінюватися, тобто будемо змінювати своє відношення до цих християнських принципів, ми не будемо заслуговувати на повагу. І повинна бути результативність. Результативність – те, що ми дотримуємося в своїх вчинках, в своїх принципах і так далі. Це буде показувати якийсь результат, це буде показувати наш зріст. Я, коли мені було років 25-26, я дуже тісно співпрацював з одним київським науково-дослідним інститутом. І я з ними спілкувався дуже довго, десь понад рік. Там ми проходили досліди і так далі, я декотру нову технологію представляв тут в Україні. І виступав на численних конференціях про це. І сиділи в залі освічені науковці, які слухали, задавали питання, чи після виступу, чи просто в такому особистому порядку. І там була справа, якісь дослідження, і мені потрібно було пройти, отримати сертифікацію на ці дослідження. І зі мною працювала одна жінка, леді, років 70. Я її дуже поважав, бо я бачив, що вона спеціаліст у своїй галузі. Як науковець, вона все життя пропрацювала в цьому інституті. Це все продовжувалося до того часу, поки після одної з таких величезних міжнародних конференцій мене цей інститут не запросив на вечірню прогулянку Дніпром. Вони виняли теплохід, і всі оці спікери, поважні науковці завантажилися на цей теплохід, світло, музика, і вечірка, вранці була конференція і так далі. Ну, для мене це було дивно, знаєте, я виріс у віруючій сім'ї і так далі. Ну, вже куди попав, туди попав, куди збіжиш з підводної лодки. Ну, правда, теплохід був надводний, не переживайте.
Що мене здивувало? Пройшло 1,5-2 години. Але коли я побачив цю леді, яка лежала під стійкою бара з алкогольними напоями, то в мене вся повага, яка була, зібралася в мені за ось цей рік, вона пішла до борту корабля і втопилася. Моя повага, не жінка. <laughs> Слава Богу, вона жива і все нормально. Тобто, ми можемо складати дуже чудове враження. Ми можемо, знаєте, навіть бути спеціалістом у якійсь галузі. Але достатньо одного вчинку неприглядного, недостойного християнина, і тоді ваша повага теж пірне у Дніпро. Духовна зрілість, віра та мораль. Звичайно, тут у нас в залі люди, які знаходяться на різній стадії духовної зрілості. Є дехто, хто ще ходить в дитсадок, хтось уже випускається з дитсадку, хтось уже закінчує, можливо, останній курс університету і так далі. І це не залежить від нашого віку, бо у нас є люди, які десятки років є християнином, але духовно незрілі. Це ми можемо побачити, знаєте, якщо ми не можемо це побачити, наприклад, в церкві Філадельфії, але в нас є, наприклад, домашні групи, да? І там ми більш одне одного знаємо. І ми вже знаємо одне одного, ну, скажімо так, досить добре. Ми знаємо вже теми, які, наприклад, з моєї групи знають, яку тему зі мною не зачіпай. Бо якщо зачеплять, то Толік почне говорити і говорити, тому що він в цьому розбирається, або його це болить. Або навпаки, вони, поважаючи мене, вони знають, що цю тему у Толіка болюча. От на цій струні не треба грати, да? І так далі. Тобто ми там більш відкриваємося. Так що те, як ми себе ведемо і на групі, і в церкві, і серед людей, дуже відіграє велику роль.
Наша комунікація. Якщо при першій ж зустрічі з людиною людина ставиться до нас вороже, одразу ми що стаємо? В стійку. Да? Ми одразу хочемо захиститися. Якщо людина до нас грубо, якщо вона одразу, перший раз побачила і одразу до нас на «ти», ми від того не впадемо в обморок. Але ми вже розуміємо, що у людини трошки з культурою, із вихованням щось трошки не те. Я, наприклад, взяв для себе за правило, навіть якщо людині 15 років, 20, я її в перший раз бачу. Це не боляче цю людину назвати на «ви». Я пам'ятаю, після того, як я закінчив 9 клас, я пішов в Чернівецький ліцей номер 1. На той час це було дуже популярно і так далі, появилася оця нова назва. І це були два найкращих роки з усіх 15 років, що я вчився в різних навчальних закладах. Знаєте чому? Уявіть, ви приходите в школу, а вчителі до вас кажуть на «ви». Я був шокований. Вчителька, якій за 60, за 70 років, математик, фізик, і там були в нас такі світила науки, бо це був трошки з науковим нахилом ліцей. І вони мене, маючи міжнародні звання там, професорів і так далі, вони мене, простого Толіка із простої віруючої сім'ї, називали на «ви». Я був в шоці, до мене так ніколи не ставилися. Я зрозумів, що це можливо, я навчився. І сьогодні я можу, знаєте, чи приємно отак буде, що через там, я закінчив той ліцей в 96-му році, да? Скільки років вже пройшло, да? 25. І я от кажу, як би ви хотіли, людина, яка зустріла вас 25 років назад і сказала, що ви її, з повагою до неї ставилися. Ви не дозволили їй якесь лишнє слово, якусь неповагу. Вона буде... У людей запам'ятовуються емоції. Те, що ви до неї проявили. Можливо, там не все було прекрасно, да, бо вчителя і з такою великою повагою, але двійки ставили заслужено. Розумієте? Треба розрізняти ці речі. Так що, дорогі друзі, сьогодні я хотів, щоб ми Як філадельфійці, в першу чергу, діти Божі, ось цю маленьку грань взаємоповаги ми повинні не тільки проявляти, але й ми повинні бути достойні цієї поваги. Це не означає, що нам потрібно кланятися, як в Японії. Якщо поїдемо в Японію, то треба буде нахилитися. В іншій культурі щось таке. У нас по-іншому. Чомусь в нашій культурі ось так. Я сьогодні прийшов в брюках, а не в, наприклад, в балахоні, в якому ходять на Сході, да, чи то в мусульманських країнах, чи в тому самому Ізраїлі і так далі. Тому що є якась культура українська, європейська і так далі, і ми її дотримуємося. Коли ми хочемо бути якимись епатажними, екстравагантними, теж маємо на це право. Але дитина Божа повинна відповідати християнським стандартам. Знаєте, у кожного ці стандарти свої. Але Божий стандарт один. Тому, якщо хтось змінив зачіску, запустив бороду, як я кілька місяців тому, і так далі, це, знаєте, це може бути там щось незвичайне, епатажне, екстравагантне, але цим ніяк не проявилася моя неповага, чи ваша неповага, ви змінили зачіску, чи одяг, і я перестав вас поважати. Від цього, це по-дитячому так думати. Але сьогодні я для себе на початку цього нового року, я хочу, щоб всі грані, про які будуть проповідувати проповідники в цьому році, і про повагу, і про любов, і про добрі вчинки, і про служіння, і про наші дари, і так далі, щоб ми ці грані відшліфовували і були схожі на ось ті діаманти, там, де їх цілий оберемок, знаєте? І вони мають величезну цінність. І якщо до сьогодні цієї грані, яка заслуговує на поваги, в нас не було, ми взяли спочатку наждачку і почали цю грань створювати. Да? Знаєте, як створюється грань? Спочатку треба зробити площадочку. Вона буде шершава, така мутна, неблискуча. А потім береться дрібніша наждачка, шліфується, шліфується, аж поки не дійде до войлока. І войлок так гарненько шліфує, і раз, і ця грань засяяла новим сяйвом. Я би хотів, щоб кожен із нас не втрачав ось це джерело світла, саме Ісуса Христа. Щоб ми, знаєте, своїми гранями ось ці, як маленькі діаманти, підкладали під світло Христове і раз, уявіть, як зірочка, і засвітилося, і з другого боку, і тут засвітилося, і тут, і тут. І ми дивимося, і ми стаємо більш досконалі. Ми набуваємо, наш діамант набуває високої цінності. Чи хотілося би вам цього? Я думаю, що справжня дитина Божа хоче цього досягти. І саме головне, все це робіть із Філадельфією. З любов'ю я маю на увазі 1 Коринтян 16:14. Давайте привстанемо і попросимо Бога, щоб ми відображали Його. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти любиш нас усіх. Ми знаходимося перед Тобою в різному стані. І я дякую Тобі, що Ти нагадуєш, що ми повинні любити один одного, і ми повинні проявляти цю любов також і через нашу повагу один до одного. Допоможи, щоб ми показували Твою культуру, щоб ми показували Твоє світло, що відображали Тебе, Господь, і через повагу до людей, особливо незнайомих, Господь. Дякуємо Тобі за тих людей, які знаходяться біля нас, за допомогою яких ми шліфуємося, Господь, сколюємо якісь гострі кути, Господь, для того, щоб оці нові грані, які у нас є або, можливо, з'являться, щоб вони відшліфовувалися і ставали блискучими, Господь, щоб вони сяяли при Твоєму світлі. Прошу це в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. Займайте місця, будь ласка.